Акторка та блогерка Настя Коротка вперше прокоментувала своє розлучення з ведучим та шоуменом Андрієм Бєдняковим. В інтерв'ю Маші Єфросиніній зірка зізналася, що саме вона була ініціаторкою розлучення. Таке рішення Настя прийняла, будучи в Америці. Цитата. «Ми проговорювали це багато разів, просто я відрізала різко. Він декілька разів говорив «давай ще», а я не готова була взагалі. Я дуже чесна з собою, не було почуттів, щоб я сказала «давай спробуємо». Я дуже вперта, якщо в мене є своє переконання, я його доведу до кінця. Я не можу сказати, що я рубала з плеча. Я дуже довго це розгрібала всередині себе. Я відчувала, що мені треба відійти взагалі, я хотіла побути без Андрія. Бо в Америці, коли ти далеко від людини, починаєш бути більше в собі. Я не хотіла обманювати його, я дуже хотіла відійти, і я дуже рада, що це зробила. Та попри те, що пара вже рік як офіційно розлучилася, Настя Коротка не виключає, що вони можуть воз'єднатися знову. Проте лише за однієї умови. Цитата. «Або ми зараз обираємо один одного такими, якими ми є зараз, дорослими, або ми просто обіймаємося, тиснемо руки та розходимося кожен у свій бік», сказала Настя.